Привіт, мої хороші! І як зазвичай, я починаю готувати для себе сніданок і нагадую, що треба показати вам. І зараз я вам покажу, що можна приготувати з вечора на сніданок корисний і дуже-дуже швидкий. Тож, будь ласочка, дивіться, я вам показую. І так, в банку, в стакан, в скляночку, що вам зручно. Наливаєте йогурт. Йогурт я беру натуральний, тобто без добавок, абсолютно ніяких добавок не даємо. Насіння чіа всипаємо і тепер ретельно перемішуємо. Гарно перемішали. І сюди я ще закладаю мигдаль. Мигдаль, до речі, я подрібнила, але не сильно. Такими гарні, бачите, шматочки. І теж ми це все перемішуємо. Є, готово. У цю склянку я закладаю насіння гарбузове. І, звичайно, перемішуємо. Все. Після чого наші склянки, банки закриваються і відправляються, звичайно, до холодильника. Рано я вам покажу, як можна ще подати, і, звичайно, вже будемо снідати. І так, добрий ранок. Зараз я хочу поснідати. І перш чим снідати, я покажу, що у нас вийшло з нашим десертом. Він добре настоявся, бачите, який гарний. І зараз його можна вже вживати. Але я хочу ще трошечки прикрасити, щоб було ще приємніше куштувати наш десерт. Десерт, до речі, сніданок дуже корисний. Тому, будь ласка, беріть на увагу і готуйте собі сніданочок.
І, до речі, дивитесь і бачите не просто сніданок, а крутий, крутезний десерт. Фрукти, будь ласочка, собі кладіть, які вам до вподоби, які у вас є. У мене є малинка, і я кладу її, до речі, багато. І зараз будемо ми снідати. До речі, ви можете взяти, посипати цукровою пудрою, тому що десерт, наш сніданок, він не є солодкий, тому що у нас йогурт іде натуральний, без добавки цукру. Мед дуже добре і корисно, тому додавайте і куштуйте. Просто цукровою пудрою зверху притрусіть, і буде все доречно. Я зараз буду одна снідати. Моя подруга, яка прийде, буде пізніше. Тож я, бачите, закриваю. Дуже люблю такі склянки. Закрию і покладу до холодильника. Вона прийде, і я її буду пригощати прекрасним десертом. І так, а зараз буду куштувати і показувати вам, який він всередині. Хочу, щоб ви побачили. І так, він добре настоявся. Чіо класно набухло. Неймовірно смачно. Горіхи додають таку, знаєте, скажімо, родзиночку. Теж він є свій смак, солодощі додається. Тому я і не даю цукру абсолютно. І, звичайно, кава. Куди без кави? Тож, будь ласка, робіть собі отакі корисні, смачні, швидкі сніданки. А я усім бажаю здоров'я в першу чергу, миру, миру, всім миру.
Смачних сніданків, смачних десертів, смачних страв, смачного життя. Вас чекаю у себе на каналі. Мені дуже-дуже допомагають ваші лайки, ваші підписки. Будь ласочка, підписуйтесь. Для мого каналу це дуже важливо. Тож я вас усіх чекаю. І усім дякую тим, хто підписався і хто уже зі мною. Тож усім здоров'я! Я вас чекаю у себе. Bye-bye!